Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про тонкоін, бо, по-перше, ми давно про нього не говорили, по-друге, ви е, не дуже охоче в нього інвестували, і по-третє, ви робили помилку. Поки всі кричать про те, що тонкоін – це скам, е, ви дурні, що в нього інвестуєте і ніколи цього не робіть, і, звісно, про це кричать і значно іменитіші а, інфлюенсери, аніж я, і до них прислуховуються значно більше, але я як говорив, так і продовжую говорити за те, що тонкоін – це та монета, котрій я доволі сильно довіряю і вірю в її успіх в подальшому. І поки що жодного разу я на тоні не прогорів, жодного разу він мене не підвів і кожного разу він дає мені заробити. Ну і, звісно, для тих, хто не слідкує за тоном, то він, звісно ж, і не знає, що вчора він лістився на KuCoin. І це був доволі таки приємний лістинг, тому що розпочали ми з п'ятдесяти центів, взлетіли до трьох і п'яти доларів, далі стабілізувалися на один і шість. Комусь пощастило, хтось зміг закритися навіть по три і п'ять, і це дуже круто. Я, якщо чесно, в цьому участі не приймав, бо торгую тоном на всім любимій біржі, котра називається QMALL. А, чесно кажучи, це один із небагатьох тих токенів, котрими я торгую саме на цій біржі і достатньо успішно весь цей час. Типу, за це я дійсно вдячний QMALL, що тут є можливість купувати, торгувати і постійно бути в плюсі а, по тону. За все інше я не можу їй бути вдячним. І, до речі, друзі, якщо ви не помітили, внизу є плашечка про закритий телеграм-канал. Якщо тебе ще там немає, я тебе там чекаю. Ну і, типу, так вийшло, що вчора були дуже гарні показники, чи то сприяння лістингу, чи то сприяння їх маркетплейсу, чи, можливо, все разом. Але він дав можливість дуже таки приємно закритися майже по два долари. Що дуже круто, тому що я відкуповував тон по вісімдесят дев'ять, дев'яносто центів, дев'яносто п'ять центів. Типу все те, що було нижче одного долару. І як ви бачите, пройшов час. Так, прийшлося, звісно ж, почекати більше одного місяця, більше двох місяців. Але все ж таки ікс два я свої забрав і буду готувати депозит для того, щоб інвестувати в тон знову. Він ідеально підходить для невеликого депозиту, він ідеально підходить для довгострокової інвестиції, і він завжди дає той а, бажаний плюс, на котрий ти розраховуєш.
Наразі я очікую TON знову-таки по один і три, один і два і все, що нижче, але на все, що нижче, поки що можна не розраховувати, тому що він доволі таки міцно себе а, тримає на тій позиції, на котрій він зараз, і поки що нижче не збирається, але коли він почне гуляти до один і три, один і два, я почну його підбирати, тому що це гарна ціна для того, щоб в нього заходити. Ну і звісно, коли ціна піде нижче, то я буду усереднювати свою ціну і відкуповувати у більших об'ємах. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.